Доброго дня всім! Мене звати Катеринчук Лідія і я являюся інтернет-підприємцем. І зараз веду розмову з вами в авторежимі. Якщо ви давно шукаєте методи для додаткового заробітку або взагалі для основного, то цей відеоролик стане вам в пригоді. Це робота в інтернеті. І зараз я вам розкажу, які в нас можливості і перспективи. Ви дізнаєтеся, як можна підняти свій бізнес з нуля і як заробляти хороші гроші. Мені, як молодій мамі, хочеться більше часу проводити зі своїми дітьми та сім'єю. Ми всі дуже добре розуміємо, як щільно інтернет вірвався в наше життя, і цим треба користуватися. Адже робота в інтернеті – це мінімум часу і максимум вигоди. Ми розвиваємо свій інтернет-магазин за допомогою широкого асортименту найнеобхідніших товарів. Нам потрібні кандидати, які готові вчитися і розвиватися разом з нами. Від вас вимагається небагато. Вихід в інтернет і прості навики роботи з комп'ютером. Ваш основний обов'язок – організація роботи інтернет-магазинів. Ви маєте долучати якомога більше клієнтів до вашого інтернет-магазину і розширювати клієнтську базу. Також ви будете вести переговори в телефонному і скайп-режимі, вести переписки і відправлення СМС. І вам, як співробітнику, дається знижка на весь асортимент товару 20%. Як вам засвоїти навики роботи? В процесі навчання ми будемо відповідати на всі ваші питання. Система навчання розроблена таким чином, що охоплює всі моменти з самого початку до найскладніших менеджерських питань. Навчання безкоштовне і проходить в інтернет-режимі. У нас розроблені відеоінструкції та проходить система вебінарів. Завдяки нескладному алгоритму дій в вашому інтернет-магазині створюється товарооборот. Саме за цей товарооборот компанія платить гроші. Ваш дохід – це відсоток від створеного товарообороту від 6 до 24%. Коли товарооборот стає стабільно високим, 24% – це від 7 тисяч і більше. До матеріальної винагороди можна віднести і премії, поїздки за кордон, подарунки та різні бонуси. Ми співпрацюємо з стабільною шведською компанією, яка має 50 років історії. Компанія бере на себе відповідальність за виробництво, доставку, рекламу та бухгалтерію. Бізнес, про який ми говоримо, це є домашній бізнес в інтернеті. Якщо це відео зацікавило вас, зверніться до мене або до тієї людини, яка дала вам цей ролик.